З початку року ми реалізуємо благодійний проєкт з підтримки первинної та вторинної ланок медицини в прифронтових громадах. Це цілком благодійна безкоштовна допомога. В рамках цього проєкту надаємо безкоштовно медичне обладнання, розхідники і також індивідуальний захист для медиків, бронежилети, каски, турнікети, тому що, рятуючи пацієнтів, вони також щоденно наражаються на небезпеку. А сьогодні у нас відбувається тренінг з тактичної медицини, щоб медики могли надати невідкладну допомогу при пораненні.
Ми використовуємо алгоритм Марч, який був, власне, да, побудований для того, щоб надавати допомогу в польових умовах, але враховуючи наші реалії війни, зрозуміло, що така інформація, вона потрібна кожній людині. Да? Ми навчаємо як цивільних осіб, так і спец, скажімо так, да, призначенців, тобто це може бути рятувальники ДСНС, це може бути поліція. От сьогодні ми працюємо з медиками. Алгоритм Марч – це певний акронім, де за кожну літеру є певний стан, кожного стану є певний час, скажімо так. Да? Вони розташовані в порядку від того, що вбиває людину якнайшвидше, до того, де в нас трошки більше є часу. Медицина, вона не стоїть на місці, вона постійно оновлюється і є певні рекомендації, які говорять про те, що краще робити ось так, а ті дії, які ми раніше робили, вони не такі ефективні. Тому все ж таки, навіть якщо лікарі вже мають певні навички і досвід, все одно поновлення цих навичок, воно є дуже-дуже важливим. І друге, не кожна навичка, яку ми один раз зробили, вона лишається з нами на все життя. Загалом, якщо ми говоримо про домедичну допомогу, то рекомендується хоча б один раз на рік поновлювати ці навички.